Привіт-привіт! Ви на каналі Backyard_dacha. Завершилися нарешті пасхальні морози, холоди, я їх називаю. Зараз двадцять восьмого квітня у нас було на дачі скільки, одинадцять градусів було, а коли ми їхали вже назад, десь вісім градусів було. Як ви бачите, салати себе дуже добре почувають в такій температурі. Цибулька порей також добре пережила. От, вже смачний салат, можна вже, ми навіть потім нарвали і на салат. Це салат Кодекс, наступний салат Аквіно, йому теж нічого не сталося. Гарні нові листочки понаростали. Ось такі старенькі повиривала я. От, але я вам хочу сказати, одинадцять градусів усе росте, шпинат росте. Шпинат взагалі холодостійкий. От, залишки цибулі порей з того року ще трошки залишилося у високій грядці. А це цибулька на перо, мангольд погано сходить трошки. А от, а це навіть кабак. Отут два листочки замерзли, а цей нормально вижив. На тому фоні, оце найголовніше, що хотіла показати, це томати. Я їх вже висадила у відкритий ґрунт. Ось такі вони, от, позаду, тут квіточка має вже бути, позаду один зачах, але то, я думаю, медведка його там десь під'їла. Зараз я їх підсипала рембеком. От, і стоять як пасочки посипані. Смородина добре пережила. Ось наша золотиста смородина вже з ягідками, тобто без ягід чорної смородини ми точно не залишимося. Отут. Це наша абрикоса, з якої я чекаю, врешті-решт, що будуть абрикоси коли-небудь. Цього року бризгаю по всім схемам, все як має бути. Клей. Хто їв клей? Я їм клей. І кілька абрикосок ти все ж таки знайшла. Пережили абрикоски похолодання. Дуже всі переймалися, хтось навіть накривав якісь там пакетами, чимось щось накривав там агротканинами свої рослини, але ми так не гралися. Ось така дача. Отак, це квітне а, яблунька. Дуже вона погоріла того літа. Це все, що залишилося, будемо викорчовувати, але наразі чудові квіти. Краси вашій дачі, саджайте, не бійтеся, мороз не поб'є. Ось така краса. З вами була ваша Backyard_dacha.